На Буковині потяг на смерть збив жителя Сторожинецького району. Його тіло виявили неподалік села Стара Жадова, того ж району Чернівецької області. Як виявилось пізніше, чоловік 1957 року народження був на підпитку і заснув на колії.
2 липня 2014 року о 20 годині 45 хвилин в чергову частину лінійного відділу станції Чернівці поступило повідомлення про те, що неповнолітніми дітьми на залізничній колії в селі Стара Жадова було виявлено тіло мертвої людини. Також на місці події було встановлено, що за життя покійний зловживав спиртними напоями, а також мав негаразди у сімейних проблемах своїх. Після чого було проведено ряд слідчих дій, ну і призначено судово-медичну експертизу. За висновком буде прийнято рішення. Дані відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, проводиться досудове розслідування.
Інший нещасний випадок трапився сьогодні вночі. 7 липня близько першої години ночі в Новоселицькому районі на залізничній колії загинув чоловік, який мешкав неподалік залізниці. Повертаючись до власної оселі, був на підпитку і заснув на колії, що й призвело до даної трагедії.
У нас поступило повідомлення вже з Новоселицького райвідділу, що на залізничній колії 25 кілометр перегону Бояни-Новоселиця машиністом вантажного потягу було застосовано екстрене гальмування з метою попередження наїзду на людину. Однак попередження попередити не вдалося і було травмовано особу чоловічої статі 75-го року народження. За попередніми висновкою судово-медичної експертизи, експерт, який приймав участь в огляді місця події, особа також перебувала в нетверезому стані.
З початку цього року в лінійному відділі на станції Чернівці це вже шостий випадок смертельного травмування на залізниці. Основною причиною таких трагедій є надмірне вживання алкоголю. І більшість нещасних випадків трапились у вихідні дні. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.